З вересня 2025 року Міністерство оборони України оновило порядок прийому мобілізованих. Тепер військові частини та навчальні центри мають право не приймати осіб, які непридатні за станом здоров'я. Це закріплено змінами до наказу номер 402 Міноборони, яким передбачено, що перед зарахуванням до частини обов'язково перевіряється висновок військово-лікарської комісії, тобто ВЛК. Якщо ВЛК визначило людину обмежено придатною або потребує додаткового обстеження, командування має право відмовити у прийомі до служби і направити її на дообстеження або лікування. Але на практиці часто трапляється, коли людей з серйозними діагнозами все одно приймають у частину. У таких випадках можна оскаржити рішення ВЛК або звернутися до адвоката для перевірки законності мобілізації. Ми допомагаємо з перевіркою висновків ВЛК, підготовкою заяв та скарг, супроводом при повторному медичному огляді. Якщо вас або ваших близьких мобілізували попри проблеми зі здоров'ям, звертайтесь. Ми допоможемо відстояти ваше право на законне рішення ВЛК. Залишайте заявку на сайті або телефонуйте за номером телефону, який вказаний в описі. Консультація безкоштовна.